Совєтський народ. Подкаст Радіошорти. Радіо Зоопарк.
Коли замість людей населення, то воно очікує, мабуть, від Санта-Клауса чи іншого бородатого чарівника. Або сподівається на різдвяне чудо, новорічну магію. На те, що наступний рік буде краще поточного. Або ще гірше, воно, населення, мріє або вірить в це. А якщо в країні живуть окремі люди, то вони, як правило, розраховують на щось і роблять висновки. Про майбутні можливості в кожного з них свої, бо це дуже особисто і унікально. Пов'язані з роботою, бізнесом, податками, переїздом в іншу місцевість, країну, реальною оцінкою подій, що відбуваються і прогнозуються на майбутнє. Причому слова розраховують і прогнозуються, ключові в цій активності і для цих людських особистостей. А якщо населення цього робити не вміє, то в нього збільшується рівень песимізму, очікується погіршення, незважаючи навіть на радісні новини марафону і інших смітників. Бо наслідки в них одні на всіх. І загальна невіра в офіційне. При тому, що площами, кухнями, плітками та перевіреними телеграм-каналами розповсюджується зрада, паніка і жах.
Подкаст Радіошорти. Радіо Зоопарк.